Привіт, друзі! Це перше відео до програми CellReset компанії PM International. Це не просто програма очищення чи програма харчування, це саме курс перезапуску клітини. Цю програму розробив німецький лікар. Він працював з людьми, які страждали на хронічну втому, мали запальні процеси, проблеми з обміном речовин. І він якраз хотів не тимчасово забрати симптоми, а допомогти організму природнім шляхом відновити себе зсередини. І потім цю ідею взяла компанія PM International на базі своїх продуктів FitLine, сформували такий цілісну програму, яка називається FitLine CellReset. Яка ж мета цієї програми CellReset і які результати відзначають учасники цієї програми? Ну, значить, метою цієї програми це є налагодження балансу в тілі, починаючи з клітини. А от які результати відзначають учасники цієї програми? Ну, це перше, це приплив, приток енергії, покращення шкіри, покращення метаболізму, значить, нормалізація сну, покращення концентрації, зниження ваги як побічна дія. Але тут важливо сказати, що програма CellReset – це не дієта і це не класична детокс-програма. Це програма CellReset якраз допомагає нашому тілу, організму згадати, як потрібно функціонувати правильно. CellReset перекладається з німецької. Цель – це клітина, резет – це перезавантаження, так як кнопка на комп'ютері. Reset – перезавантаження. І так, до етапів цієї програми. Значить, ми визначаємо, виділяємо три етапи. Перший етап – це підготовчий, другий етап активації, він триває 4 тижні, і етап стабілізації 3 місяці. Перед тим, як почати програму CellReset, ми готуємо організм. Мінімум місяць до початку програми ми приймаємо базовий сет. Значить, Activize, Restorate, так, і Power Cocktail. Цим самим ми насичуємо клітину вітамінами, мінералами та ферментами. Ще один важливий крок перед початком програми CellReset – це м'яке очищення організму. Значить, мінімум 10 днів до початку програми ми приймаємо D-Drink, смачний напій, Значить, просто так як ми завжди робимо коктейлі, висипаємо порошок у склянку, заливаємо водою, розмішуємо, дуже багато клітковини, тому раджу не зволікати, а пити його одразу. Значить, Дедрінк містить дуже багато клітковини, тому, звичайно, ви самі відчуєте спрагу, але рекомендується збільшити кількість води, яку ви вживаєте протягом дня. Значить, Дедрінк, він допомагає підготувати організм до глибокого очищення, це таке м'яке очищення. Якраз Дедрінк підтримує печінку, нирки, лімфатичну систему. Важливо, якщо ви приймаєте якісь лікарські препарати, у вас є проблеми з печінкою, з нирками, з щитоподібною залозою, рекомендація проконсультуватись з вашим лікарем. Можливо, він допоможе адаптувати цю програму, щоб вона для вас була максимально безпечною та ефективною. Значить, щодо підготовчого етапу, це все. В наступному відео я детально розповім про другий етап, це активація. А по суті, він є першим <laughs> етапом програми CellReset. І я розповім, які продукти вам потрібно буде приймати, що потрібно буде їсти, скільки вона буде тривати. Розповім, як користуватись посібником, який ви можете скачати і роздрукувати, там близько 30 сторінок. І в цьому посібнику програма CellReset дуже детально, графічно розписана, і вам буде зручно користуватися. І наостанок пам'ятайте, що справжнє здоров'я починається на клітинному рівні. Якщо клітина отримує все необхідне для неї, то організм знайде шлях, як відновити себе зсередини. Здоров'я вам!